Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати найголовніше. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште розлогий коментар. Це допоможе нам розвиватися. У ніч на 13 березня окупанти атакували Суми безпілотниками «Шахед». Один із них влучив у п'ятиповерхівку, 15 квартир зруйновані, ще 15 пошкоджені, є загиблі, їх кількість уточнюється. З-під завалів урятували 10 людей, ще дві людини загинули і п'ятеро дістали поранення у результаті удару росіян по місту Мирноград на Донеччині пізно увечері 12 березня. Кількість померлих у результаті обстрілу Кривого Рогу, до речі, теж зросла уже до 5 осіб. 14 березня оголошене днем трауру у місті. Президент Зеленський у вечірньому зверненні відреагував на удар по його малій батьківщині і заявив, що Україна буде бити у відповідь. Головнокомандувач Олександр Сирський тим часом побував на фронті. Каже, усі населені пункти, які Росія намагалася захопити за останні дні, залишаються під нашим контролем. Ну а тим часом росіяни-повстанці із трьох батальйонів продовжують свої рейди на Білгородщині і Курщині. Вони оголосили про планування ударів по військових об'єктах РФ у Білгороді і Курську, рекомендувавши місцевому населенню залишити потенційно небезпечні райони. РосЗМІ повідомляють, що у результаті боїв із добровольцями загинули четверо військових російської армії, близько 9 поранені. За офіційно озвученими даними самих легіонерів, у Білгородській області РФ внаслідок учорашніх бойових дій 10 мешканців поранені, шестеро з них ушпиталені, загинув також один із членів так званої територіальної оборони. Вдома дихається краще і відпочивається приємніше, заявляє Легіон Свобода Росії. Тим часом Служба безпеки України атакувала дронами одразу три російських нафтопереробних заводи у Рязані, Кстово і Кірішах. Ці атаки – продовження низки спецоперацій по ворожих НПЗ, які раніше розпочала СБУ. Усі ці заводи, до речі, входять у топ-5 найбільших на Росії. Крім цього, прилетіло по авіабазі ВПС РФ у Бутурлінівці і по аеродрому у Воронежі. А ще безпілотник прилетів на територію заводу нафтопродуктів у Новошахтинську Ростовської області. Роботу підприємства призупинено. Також бойові загони Навального зробили заяву про планування терактів у Росії під час так званих виборів Путіна. Головна ціль – це виборчі центри. Вони підкреслюють, що мають агентів по усій країні, які мотивовані і готові до дій як відповідь на смерть Навального. До речі, Леонід Волков, колишній керівник штабу покійного російського опозиціонера, зазнав жорстокого нападу біля свого будинку у Вільнюсі. Чоловіка спершу залили сльозогінним газом, після чого побили молотком.
Сьогоднішнє засідання Комітету із нацбезпеки та оборони, на якому мали продовжити розгляд правок до мобілізаційного законопроєкту, скасували. Нагадаю, учора оборонний комітет пропрацював менше години, скасував усі покарання для ухилянтів і закрив засідання. А тим часом Financial Times пише, що Україна планує мобілізувати таки 500 тисяч чоловіків, 330 тисяч з них замінять виснажених військових на передовій. Такі цифри виданню буцімто озвучили у Міноборони. Наразі з 11 мільйонів і 100 тисяч чоловіків віком від 25 до 60 років тільки 3 мільйона і 700 тисяч можуть бути мобілізовані. У новому пакеті допомоги Україні від США на 300 мільйонів доларів, оголошеному учора ввечері, виділяють додаткові ракети для «Хаймарс», артилерійські снаряди різних калібрів, зенітно-ракетне і протитанкове озброєння та інші боєприпаси. Джо Байден охарактеризував цю допомогу як недостатню. Пентагон в офіційному релізі також вказав, що цього усього явно мало для задоволення наявних потреб України на фронті. Нагадаю, останній пакет допомоги вартістю у 250 мільйонів Штати надали ще торік у грудні. Зазначу, видання «Політіко» повідомляло, що у новий пакет мають увійти атакамси підвищеної дальності, але Пентагон у своєму повідомленні ці ракети не згадує. Натомість The Wall Street Journal пише, що Штати таки розглядають передачу атакамсів. Що ж до 61 мільярда допомоги від Сенату, то демократи у Палаті представників США таки дозріли до підготовки обійти спікера республіканця Майка Джонсона. Відповідну петицію вже подано, і вона може змусити голосувати за законопроєктом, якщо її підпишуть не менше 218 членів Палати представників. Тому, окрім 214 демократів, потрібно назбирати всього лише 4 голоси від республіканців. До речі, напередодні увечері від Данії Україна отримала 16-й пакет військової допомоги, і він більший пакету від Америки. Загалом на 337 мільйонів доларів. У ньому артилерійські системи «Цезар», самохідні міномети і боєприпаси. Чехія ж додатково пообіцяла Україні передати ще 200 тисяч снарядів. Ці боєприпаси додадуться до партії у 800 тисяч, на закупівлю яких зібрали гроші декілька країн Євросоюзу. Про це заявив прем'єр Чехії Петр Фіала. Однак до України ці снаряди можуть потрапити не раніше червня. До ініціативи, нагадаю, доєдналися 18 країн. Відомо, що на закупівлю боєприпасів дали 250 мільйонів Нідерланди, 200 мільйонів Бельгія, 140 мільйонів Норвегія. Інші країни не розкривають свої внески, деякі навіть не оголошують про свою участь у програмі. Країни Євросоюзу сьогодні погодять збільшення на 5 мільярдів євро фінансування Європейського фонду миру, який використовується для підтримки військових поставок в Україну. Схвалення нового траншу до військового фонду ЄС має відбутися на засіданні послів країн-членів.
Нині не зрозуміло, яка саме частина із 5 мільярдів піде на військову допомогу. А от напередодні Україна і ЄС підписали меморандум про перехідне фінансування на 6 мільярдів євро. У рамках Ukraine Facility Україна може отримати фінансування щодо забезпечення поточних видатків держбюджету. Йдеться про 4,5 мільярда євро у березні і 1,5 мільярда у квітні. Нагадаю, загалом програма передбачає 50 мільярдів на 3 роки. А ще Європарламент учора схвалив закон про криміналізацію обходу санкцій Євросоюзу. Це дозволить конфіскувати заморожені приватні російські активи за рішенням судів. Наступним кроком буде формальне затвердження закону Радою ЄС. Потім його опублікують у офіційному журналі і за 20 днів він набуде чинності. Утім, для впровадження документа на практиці європейські країни мають іще рік. За новим законом порушення або обхід санкцій ЄС тепер каратиметься штрафами або позбавленням волі на термін до 5 років. Напередодні Єврокомісія таки підготувала переговорну рамку щодо членства України в ЄС. Тепер її почнуть обговорювати серед країн-членів Євросоюзу на рівні Європейської ради. Окрім нас, пощастило ще також Молдові. А ще Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про членство у Євросоюзі із Боснією та Герцеговиною, що говорить про плани розширятися на Балкани. Більше конкретики від ЄС наша країна очікує на саміті 19 березня, бо усі умови для переговорної рамки уже виконані. Тож, коли ми таки вступимо у Євросоюз, про це наш експлейнер сьогодні. Отже, юридично переговорні рамки встановлюють принципи переговорів щодо вступу кожної країни-кандидатки. Підготовлений Єврокомісією проєкт складається із трьох частин. Це принципи, які регулюють переговори про вступ, суть переговорів і процедура переговорів. Зазначається, що мета переговорів – це прийняття Україною та Молдовою правової системи Євросоюзу у повному обсязі і забезпечення повної імплементації та виконання європейського законодавства. Після остаточного схвалення ЄС проведе міжурядову конференцію з Україною і Молдовою, і тоді перемовини про вступ почнуться офіційно. А от членом ЄС ми станемо тільки після того, як Україна виконає усі вимоги і повністю впровадить усі європейські стандарти. В історії розширення ЄС є різні приклади. Фінляндія, наприклад, подала заявку у 92-му році, а вже у 95-му стала членом ЄС. Польща подала заявку у 94-му і увійшла в ЄС через 10 років. Остання ж країна, яка приєдналася до Євросоюзу, це Хорватія, подала заявку у 2003-му і у 2013-му стала новим членом Союзу. Також є країни, які досі лишаються кандидатами на вступ. Це 4 балканські країни – Албанія, Північна Македонія, Чорногорія та Сербія. І такий статус має і Туреччина, але у цих країнах процес суттєво гальмується. Туреччина взагалі не відповідає вимогам ЄС і не виявляє бажання туди вступати. У Сербії більшість населення не хоче до Євросоюзу, а сама країна має тісні зв'язки з Росією. Албанія ще навіть не розпочала переговори про вступ, а у Чорногорії з її змінами уряду змінюється і зовнішньополітична орієнтація то на ЄС, то на Сербію.
Найбільше для вступу у Євросоюз робить Північна Македонія, але її прогрес блокують сусіди. Спершу Греція вимагала змінити назву країни, і македонці це зробили. Тепер Болгарія вимагає від Північної Македонії визнати, що її народ і мова мають болгарське коріння і походять саме з Болгарії. Найважливіше, що після отримання статусу кандидата усе залежить від української влади. Вона отримала чіткий перелік реформ, які треба втілити, а суспільство має можливість контролювати цей процес. До того ж, статус кандидата означатиме доступ до фінансових фондів Євросоюзу, тобто фактично сам ЄС даватиме кошти на проведення таких реформ. Точно можна сказати одне: що швидше Україна буде реформуватися, то скоріше вона зможе стати членом Союзу. Що ж до Боснії і Герцеговини, то як країна колишньої Югославії вона отримала статус кандидата на вступ у ЄС у 2022 році і відтоді провела низку важливих реформ. Зокрема, ухвалили закони про запобігання конфлікту інтересів і про боротьбу із відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Ще Боснія і Герцеговина зробила значні кроки для удосконалення системи судочинства і боротьби з корупцією, організованою злочинністю і тероризмом, а також для покращення управління міграцією. Крім цього, країна повністю підтримує політику безпеки Союзу. Утім, оскільки остаточне прийняття переговорних рамок потребує одностайності від усіх членів Євросоюзу, це означає, що Угорщина отримає ще одну можливість одноосібно накласти вето на початок переговорів. Як пише Євроньюз, серед того, до чого угорці можуть придертися у питанні вступу України, це ряд незавершених реформ. Зокрема, це заходи по боротьбі з корупцією, в тому числі нові призначення у вищих антикорупційних офісах, стримування впливу олігархів в Україні і захист прав національних меншин. Утім, на заваді процесу можуть стати також і вибори у Європарламент на початку червня. Як відомо, ще у лютому голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обіцяла, що переговорна рамка буде готова уже після цих виборів, але після відкритого невдоволення української сторони терміни таки посунули на березень. Та чи устигнуть затвердити переговорну рамку остаточно до виборів, не зрозуміло, адже йдеться про голосування у всіх 27 державах-членах ЄС, у яких братимуть участь понад 400 мільйонів європейських виборців. Нагадаю, що ці вибори визначать склад асамблеї, яка налічує приблизно 700 місць на наступні 5 років. І це будуть перші вибори після виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Еммануель Макрон після вчорашнього успішного голосування у парламенті, яке підтримало безпекову угоду із Україною, планує виступити у четвер із терміновим зверненням до французької нації з приводу війни в Україні. Нагадаю, 372 депутати парламенту проголосували за, 99 проти і ще 101 депутат утримався. Перед голосуванням французький прем'єр Габріель Аталь заявив про переломний момент у війні, зазначивши, що перемога Росії несе реальні небезпеки для повсякденного життя французького народу. Більшість депутатів під час дебатів висловилися на підтримку України, але водночас критикували окремі заяви Макрона, зокрема щодо можливої відправки західних військ на українську територію.
Ну і Шольц, Макрон і Дональд Туск у п'ятницю, 15 березня, зустрінуться у Берліні, де говоритимуть, зокрема, і про свої позиції у питаннях підтримки України. Як пише Політіко, зустріч має допомогти злагодити розбіжності і продемонструвати єдність після того, як між Парижем і Берліном накопичилася напруга через різницю позицій у низці питань щодо України, і це стало помітно у публічній площині. А от президент Туреччини Ердоган заявив, що необхідно уникати будь-яких кроків, які можуть загострити війну в Україні і, можливо, поширити конфлікт на членів НАТО. Турецький лідер заявив, що Анкара продовжить працювати над відродженням Чорноморської зернової угоди, укладення якої між Києвом і Москвою Туреччина домоглася спільно з ООН. Туреччина підтримує територіальну цілісність України і надала їй військову і політичну підтримку, але також зберігає теплі відносини з Росією і виступає проти санкцій щодо неї. Джозеф Байден оголосить про надання Польщі позики на 2 мільярди доларів на купівлю американської зброї. Про це йдеться у заяві Білого дому після зустрічі Байдена із лідерами Польщі. Так, президент країни Анджей Дуда заявив, що Путін нападе на інші держави, якщо виграє війну в Україні, намагаючись переконати США схвалити подальшу допомогу Києву. А польський прем'єр Туск вважає, що події довкола Польщі становлять безпекові ризики, але наразі загрози безпосередньої війни для країни немає. Байден же наголосив, що США потрібно діяти, допоки Путін не створив загрози вільному світу, зокрема, допомогти Україні. Нагадаю, що Туск із Дудою їхали до Байдена, аби просити гроші, зброю і збільшити чисельність військ НАТО. Називалося навіть число у 300 тисяч проти нинішніх 100 тисяч. Нині в країні, до речі, 10 тисяч американських військових. Ну а тим часом у Польщі затримали, а згодом депортували двох українських журналістів, які проводили розслідування про торгівлю країни з Ерефією. Редактора Юрія Конкевича і відеооператора Олександра Пілюка затримали 7 березня у місті Браніво, коли вони знімали вантажівки між Калінінградською областю Росії і Республікою Польща. Поліцейські відібрали у медійників смартфони, фотоапарати, макбук, карти пам'яті, мікрофони, павербанки, селфі-палиці навіть, а потім ще й депортували з країни із забороною в'їзду до країн Шенгенської зони на 5 років. Офіційною причиною назвали те, що журналісти нібито надто довго фотографували критичну інфраструктуру, а саме російські вагони зі скрапленим газом. Нагадаю, що це уже другий подібний інцидент. Раніше поляки затримали журналіста «Укрправди» Михайла Ткача. Туск, до речі, сказав, що половина Європи продовжує торгувати з Росією і Білоруссю, і санкції не повинні бути фіктивними. Тож чому би Польщі не торгувати далі?
Путін оголосив про готовність Кремля до мирного врегулювання війни в Україні, проте з умовою визнання територій, захоплених Росією, та забезпеченням гарантій для Москви. А ще попередив Захід, що Росія технічно готова до ядерної війни, і що якщо США відправлять війська в Україну, це буде вважатися ескалацією конфлікту, причому значною. Путін знову запевнив, що застосувати ядерку може тільки за певних умов, зокрема, якщо йтиметься про існування російської держави, заподіяння шкоди суверенітету і незалежності. Говорячи про тактичну ядерну зброю, Путін сказав, що йому навіть на думку не спадало застосовувати її в Україні. І все це він, до речі, наговорив в інтерв'ю пропагандистам. Ядерна риторика Путіна набридла, і її не варто сприймати усерйоз, пише британський Sky News. Путін часто любить погрожувати ядерною примарою, але далі слів не заходить, таке заявив виданню аналітик з оборони і безпеки професор Майкл Кларк. А от New York Times пише, що Москва розширила зв'язки з країнами, які більш охоче ведуть із нею бізнес, тобто зі Східним Китаєм і південним маршрутом із Індією і країнами Перської затоки. У планах у Москви є навіть 100-мильна залізниця вартістю у мільярди 700 мільйонів доларів. Її будівництво має розпочатися цьогоріч, вона стане кінцевою ланкою маршруту між Росією та іранськими портами та узбережжям Перської затоки. А от британський The Guardian пише, що західні країни підловили Міжнародний Червоний Хрест на співпраці з росіянами. Так вони просять покарати російське відділення Хреста за тісний зв'язок із військовими РФ і роспропагандою. Зокрема, йдеться про участь членів російського Червоного Хреста у перевихованні викрадених українських дітей, мілітаризованих заходах і вшануванні російських солдат. Західні зусилля щодо боротьби з інформаційною війною Москви загалом є слабкими і неефективними, на цьому наголошує дослідник російської пропаганди Ян Гарнер у своїй статті у Foreign Policy. За словами Гарнера, Москва демонструє усі ознаки перемоги у інформаційній війні проти Заходу. Колишня дружина Миколи Тищенка Алла Барановська подарувала своєму екс-чоловіку, нині позафракційному депутату, 12 мільйонів гривень, повідомляють журналісти Бігус.Інфо. Згідно із декларацією Тищенка, грошовий подарунок він отримав 15 лютого. А заяву на розлучення пара подала ще у листопаді минулого року напередодні відкриття електронних декларацій, яке Тищенко не підтримав. У грудні Бігус.Інфо повідомляв, що Національне агентство із запобігання корупції почало моніторинг способу життя нардепа Миколи Тищенка. Перед цим журналісти випустили розслідування про життя депутата. Вони з'ясували, що Тищенко і його дружина регулярно користуються мікроавтобусом, який офіційно належить колишньому керівнику нині закритого ресторану Тищенка «Велюр» Сергію Вакальчуку. Останній за час повномасштабної війни заволодів маєтком, квартирою і мікроавтобусом. При цьому офіційних доходів він на це не мав.
У мережі показали, який вигляд має житло, нібито відновлене Росією у захопленому Маріуполі. Картинка, яку пропагандисти демонструють на федеральних каналах, м'яко кажучи, дійсності не відповідає. За підфарбованими фасадами кількох відремонтованих будинків ховаються квартири із похиленими стінами і тріщинами. Жодні двері не зачиняються, тріщини пішли по усіх стелях. Нагадаю, раніше ми розповідали, що так звані підряди на відновлення виграє тільки одна російська фірма, і мета там одна – освоїти кошти. Центр протидії дезінформації та кібердепартамент СБУ оприлюднили списки небезпечних телеграм-каналів. До повного переліку увійшли 355 пабліків. Служба безпеки закликає не довіряти інформації з цих джерел. А ще Центр протидії дезінформації проводить аналіз і готує списки тікток-каналів і акаунтів, які поширюють дезінформацію. Керівник ЦПД Андрій Коваленко закликає борців із дезінформацією приділяти більше уваги не тільки пропаганді у Телеграмі, але і в TikTok, Viber, а також роботі ботоферм на YouTube. Зазначу, офіційний власник Телеграму, росіянин, який живе в Дубаї, Павло Дуров, схоже, вийшов із тіні. Він дав інтерв'ю Financial Times, каже, Телеграмом користуються уже понад 900 мільйонів користувачів по усьому світу. За словами Дурова, компанія розраховує отримати значний прибуток цього чи наступного року. Він зазначив, що потенційні інвестори оцінюють Телеграм у більш ніж 30 мільярдів доларів. Дуров при цьому виключає продаж месенджера глобальним технологічним фондам. Також він спростував твердження про вплив Кремля. І це попри те, що днями сервіс почав тісну співпрацю з Яндексом, який, як відомо, також належить росіянам. А от Швеція закликає населення запасатися консервами на випадок війни з Росією. Як повідомляє видання Social Bites, уряд рекомендує жителям Швеції мати запас їжі та медикаментів щонайменше на 3 місяці. Повідомляється, що до кінця року шведи отримають інструкції, як поводитися в умовах негативного розвитку подій. Зазначу, після січневої заяви Генштабу про ймовірність війни НАТО з Росією у Швеції розкупили туалетний папір. Президент Румунії Клаус Йоганніс оголосив про свою участь у виборах на посаду генерального секретаря НАТО. Таким чином він складе конкуренцію Марку Рютте, який заручився підтримкою західної частини блоку і навіть США. Йоганніс, як представник східної частини блоку, наголосив, що його держава уже за понад 2 десятиліття членства в альянсі довела здатність виконувати свої зобов'язання і виділяє на оборону 2,5% ВВП. Йоганніс також каже, що альянс потребує нового погляду на свою місію, тож у цьому стане в пригоді його великий досвід. Ще він вважає, що Східна Європа має зробити цінний внесок у дискусії та рішення, які ухвалюються альянсом. Нагадаю, що у жовтні цього року Єнс Столтенберг має залишити посаду генсека НАТО, яку він обіймає із 2014 року.
А у Португалії переможці виборів поділили місця у парламенті. Ультраправа націоналістична партія Чега отримала 18,1% голосів, а от виграла вибори правоцентристська партія «Демократичний альянс», набравши 29,5% голосів. Хоча, швидше за усе, їй доведеться шукати підтримки у ультраправих. Нагадаю, що партія Чега існує менше 5 років і об'єднується із французьким національним об'єднанням Марін Ле Пен у Європейському парламенті. Однак риторика лідера партії Андре Вентура щодо України відрізняється від Ле Пен. Він підтримує Україну незалежно від європейського контексту і незалежно від виборів у США. Далі цитата: «Ми не дамо Україні лишитися наодинці чи програти цю війну». Далі до новин столичних. Держекоінспекція порахувала збитки від пожежі на території екопарку Осокорки. За оцінками екологів, вигоріло 10 гектарів рослинності, а сума збитків складає практично 500 000 гривень. Хто саме мав охороняти заказник, поки невідомо. За даними Департаменту охорони довкілля Києва, у 2023 році вони подали зміни до рішення, щоби охорона покладалася на КП УЗН Дарницького району, але це рішення ще не було прийняте. Нагадаю, позаминулого тижня пожежа накрила ділянку, де триває забудова. Висотність житлового комплексу «Ріхтер Парк» на Подолі оскаржуватимуть у суді. Позов подав активіст Олександр Дядюк. Забудовник A-Development презентував проект будівництва ЖК із будинками висотою від 7 до 12 поверхів, тобто до 42 метрів. На думку позивача, історико-містобудівного обґрунтування, на яке нібито спирався департамент архітектури, видаючи МУО, не існує у природі. Активіст нагадує, що Державна архітектурно-будівельна інспекція зареєструвала дозвіл на будівництво житлового комплексу на розі вулиць Кирилівської та Нижньоюрківської за кілька тижнів до завершення своєї діяльності. Варто зауважити, що девелопер запевняє, що має документи, на підставі яких може будувати в висоту до 60 метрів, але готовий піти на компроміс і обмежити висотність забудови 36 метрами. Зазначу, Департамент охорони культурної спадщини хоче обмежити висотність на Подолі взагалі до 18 метрів. Як відомо, завод Ріхтера був найстарішою пивоварнею Києва. Пивоварне виробництво з'явилося у 1860 році, а у 1879-му власником став купець Михайло Ріхтер, який того ж року замовив проект реконструкції броварні з заміною дерев'яних споруд на цегляні. Новий завод збудували уже до 1895 року. А на Оболоні приведуть до ладу стихійне кладовище домашніх тварин. Частина мешканців району взагалі вимагає негайно прибрати кладовище, однак поки що поховання вирішили не чіпати, але замість бетонних і пластикових надгробків тут будуть висаджені дерева та кущі.
КМДА обрала інвестора для будівництва п'ятиповерхового паркінгу на вході до Олександрівської лікарні на вулиці Шовковичній, 39. Паркінг на 300 місць будуватимуть замість входу до Олександрівської лікарні, як випливає з оголошення на сайті КМДА. Зараз на ділянці, відведеній під будівництво, розташовано також наземну парковку, але проєкт передбачає реконструкцію прохідної лікарні, будівництво вхідної групи, аптеки, деяких приміщень медичного призначення і технічних приміщень, а також терасу і парк. Загалом п'ятиповерховий паркінг буде розрахований на 300 автівок. Вартість будівництва оцінювали до війни у 470 мільйонів гривень. Нагадаю, територія Олександрівської лікарні протягом багатьох років була епіцентром антизабудовних протестів. Зокрема, впритул до лікарні колись планували звести 35-поверхівку. До 15 березня у Києві і Бориспільському районі очікують підвищення рівня води у Дніпрі. В області оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Причина – скиди води з Київського водосховища у зв'язку із проходженням весняного водопілля. Європейське відомство інтелектуальної власності відхилило українську заявку на авторські права на знамениту фразу «Русский военный корабль, іди своїм шляхом». Як пише Політіко, юристи хотіли зареєструвати цю фразу як торговельну марку на ім'я солдата, який це промовив, але відомство відмовило, пославшись на порушення принципів моралі та вульгарну лексику. Втім, адвокати продовжують боротися. На цьому усе. Якщо вам сподобалося відео, давайте разом робити їх іще кращими, іще якіснішими. Для цього, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште розлогий коментар. Ну а ми віддячимо новими, цікавими і небанальними випусками. На все добре.